Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Поки що про найцікавіше. Речові докази експерти ООН офіційно підтвердили: у Сирії застосували хімічну зброю, але яка зі сторін конфлікту, досі невідомо. Престижно чи ризиковано, чому українські банки не хочуть потрапити у категорію ощадних? Світ в очікуванні, хто стане наступним очільником Федеральної резервної системи. Обсяг промислового виробництва в Україні у серпні знизився на 5,4% проти аналогічного періоду 2012-го. Про це повідомляє Державна служба статистики. Відносно липня падіння склало майже 5%. Загалом за 8 місяців найбільше пригальмувало виробництво автотехніки, хімічної продукції та електричного устаткування. Експерт центру «Кейс Україна» Володимир Дубровський у коментарі телеканалу «Business» припустив, що певним поштовхом для відновлення промвиробництва може стати створення зони вільної торгівлі з ЄС та відкриття для українських товарів нових ринків.
Зона вільної торгівлі буде мати безпосередній вплив, тим більше, що намітилися певні ознаки відродження в зоні євро, тому що для наших підприємств відкриються ринки, які для них були дотепер обмежені. І взагалі будь-яка вільна торгівля, вона створює вартість, вона створює вигоди як для споживачів, так і для конкурентоздатних виробників.
Тим часом проект угоди про асоціацію із ЄС Микола Азаров хоче схвалити на засіданні уряду уже завтра. Про це прем'єр-міністр заявив сьогодні під час зустрічі з міністром у справах Європи зовнішньополітичного відомства Великобританії Девідом Лідінгтоном.
Сейчас Украина готовится к очень серьезному историческому событию, к Вильнюсскому саммиту Европейского Восточного партнерства. Завтра мы на правительстве выносим соглашение на утверждение и тем самым начинаем процесс прохождения внутригосударственных процедур. Конечно, нам предстоит пройти еще достаточно непростой путь сотрудничества, но мы с оптимизмом смотрим на этот процесс.
Компанія ДТЕК у першому півріччі скоротила прибуток майже на 60%. За 6 місяців цього року найбільший енергетичний холдинг України отримав 1 мільярд 197 мільйонів гривень чистого прибутку проти майже 3 мільярдів за такий же період торік. А дохід холдингу, який належить бізнесменові Рінату Ахметову, за цей час зріс на 15% та перевищив 43 мільярди гривень. Збільшення доходу телеканалу «Business» менеджмент пояснив придбанням торік компаній «Дніпроенерго» та «Західенерго». Прибутки ж упали через консолідацію цих підприємств, а також зниження міжнародних цін на електроенергію та вугілля.
Это снижение прибыли, связанное с прибыли с продаж угля, которую мы имели в предыдущих периодах, продажи угля на третью сторону. Поскольку мы в прошедшем году консолидировали Днепроэнерго и Западэнерго, то более мы продажу угля и эту прибыль не генерируем, не показываем ее, она остается внутри группы. А финансовое положение Днепрозападэнерго было не настолько прибыльным, чтобы мы оттуда увидели какой-то, так скажем, плюс при приобретении.
Бізнес-імперія Ріната Ахметова поповниться ще однією компанією. Антимонопольний комітет дозволив SKM Financial Overseas Limited, що входить до групи System Capital Management, купити UA Telecom Invest Limited. Це дасть змогу Ахметову отримати опосередкований контроль над Укртелекомом. Укртелеком – найбільший в країні оператор фіксованого зв'язку, надає практично всі види телекомунікаційних послуг. 2012 рік компанія закінчила із чистим прибутком 366 мільйонів гривень. Україна зміцнить позиції лідера з експорту олії. Протягом поточного маркетингового року вітчизняні олійно-жирові підприємства можуть збільшити виробництво до 4 мільйонів 100 тисяч тонн. Це на 20% більше, ніж минулого року. Про це повідомив генеральний директор Асоціації «Укроліяпром» Степан Капшук. За 2011-2012 маркетинговий рік валютна виручка від експорту соняшникової олії сягнула 4,5 мільйонів тонн. Цього сезону таких цифр в «Укроліяпром» не прогнозують, утім наступного року розраховують на збільшення урожайних площ під соняшник.
Ми зацікавлені в тісній співпраці. Ми зацікавлені на сьогодні, щоб аграріям було вигідно сіяти, тому що якщо не посіють на слідуючий рік соняшник, то в принципі підприємство залишиться без роботи і програші будуть усі.
Агрохолдинг «Мрія» за підсумками роботи у першому півріччі отримав чистий прибуток 115 мільйонів доларів. Це на 13,5% менше, ніж за такий самий період торік. Натомість сукупний дохід за цей же час зріс на 21% до 254 мільйонів доларів. Угіддя «Мрії» сконцентровані у Західній Україні. Там агрохолдинг вирощує пшеницю, ріпак, кукурудзу та інші культури. Продукція постачається у 20 країн світу, переважно в Європу. Головою ради директорів і співзасновником є бізнесмен Іван Гута. Торгово-промислова палата України підписала угоду про співробітництво із Нацкомфінпослуг. Сторони сподіваються, що це сприятиме залученню іноземних інвестицій до фінансового сектора. Тому особливу увагу, за словами голови Нацкомфінпослуг Бориса Візірова, приділятимуть тому, аби українське законодавство відповідало міжнародним нормам та було зрозумілим іноземним партнерам.
Перш за все, це розвиток законодавчої бази, що регулює надання фінансового ринку, налагодження міжнародних зв'язків і ділових контактів між Національною комісією і учасниками ринків фінансових послуг та їх зарубіжними партнерами, популяризація ринків фінансових послуг, підвищення рівня поінформованості учасників ринків фінансових послуг та споживачів.
Роль такого важного органа, как Национальная комиссия, которая занимается регулированием, устойчивостью, чтобы как раз с нашей точки зрения важнейшая функция является формирование доверия вокруг вот рынка финансовых услуг в нашей стране.
Речові докази експерти ООН офіційно підтвердили: у Сирії застосували хімічну зброю. Мова йде про ракету класу «Земля-Земля» із нервово-паралітичним газом «Зарин». У доповіді, щоправда, немає відповіді на одне із ключових запитань. Ракета була виготовлена на заводі чи кустарним способом? Ця інформація могла б пролити світло на те, хто застосував хімічну зброю – урядові війська чи повстанці. Продовжить тему Ольга Дацюк.
Генсек Організації Об'єднаних Націй Пан Гі Мун зробив заяву, на яку світова спільнота чекала майже місяць. Зарин таки застосували, і від нього загинула понад 1000 мирних жителів. Висновок не став сенсацією, втім, назавжди розвіяв спекуляції щодо постановочних кадрів.
Комісія дійшла висновку: в Гуті у районі Дамаска була застосована хімічна зброя і до того ж у досить великій кількості. Ця атака спричинила численні жертви, в основному серед мирного населення.
Питання, хто застосував, турбує світову спільноту найбільше. Втім, саме воно залишилося без відповіді. У Радбезі кажуть, для цього експерти мають провести окреме розслідування. Поки ж великі держави тлумачать висновки по-своєму. США, Велика Британія та Франція заявили, результати підтвердили провину Асада.
Якщо подивитися на те, скільки зарину було використано, взяти до уваги техніку, яку застосували, і вектори розпилення газу, не лишається сумнівів, що за атакою стоїть режим Асада.
Аби переконати Росію, глава французького МЗС прибув у Москву. Втім, це йому не вдалося. Після зустрічі кожен лишився при своїй думці.
У нас есть серьезнейшие основания полагать, что это была провокация. И некоторые наши партнеры безапелляционно заявили, что только режим мог применить это химическое оружие, как сейчас, собственно, в вашем вопросе и прозвучало. Но истина должна быть установлена.
Ситуація напружена не лише за столами переговорів. Напередодні турецький винищувач збив гелікоптера із Сирії. Дамаск виправдовується. Військовий вертоліт перетнув кордон випадково. Втім, Анкара запевняє, пілоти свідомо порушили повітряний простір.
Гелікоптер отримав кілька попереджень, втім не зупинився і пролетів ще 2 кілометри. Саме тому втрутилися військово-повітряні сили Туреччини. Підбитий вертоліт покинув нашу територію і впав у Сирії за 4 кілометри від кордону.
Естафету переговорів щодо Сирії сьогодні приймає Нью-Йорк. Там відкривається сесія Генасамблеї ООН. І заринова атака стане чи не найголовнішим питанням порядку денного. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
На звіт експертів ООН відреагувало і Міністерство закордонних справ України. Київ засуджує факт використання хімічної зброї поблизу Дамаска і виступає за мирне врегулювання сирійського питання. Уряд Великої Британії продав частку у найбільшому роздрібному банку країни Lloyds Banking Group. За 6% акцій держава отримала 3 мільярди 200 мільйонів фунтів. Це перший крок до приватизації установи, акції якої уряд частково викупив у розпал фінансової кризи. Lloyds – найбільший іпотечний кредитор Британії. У першому півріччі цього року прибуток банку становив понад 2 мільярди фунтів, порівняно зі збитками 456 мільйонів фунтів за аналогічний період торік.
Це ще один крок до покращення британської економіки, до вдосконалення банківської системи. Продаж акцій Lloyds – це спосіб повернути гроші у кишені наших платників податків.
Заощаджують на статусі. Українські банки не хочуть потрапити у категорію ощадних. Це відбувається автоматично, якщо частка грошей населення у пасивах за місяць перевищить 50%. Причина на поверхні – жорсткіші вимоги НБУ до таких банків. Щоб уникнути небажаного статусу, фінустанови шукають різноманітні шпарини. У деякі з них зазирнув Юрій Мелько.
Статус ощадний для банку означає, що понад половина його пасивів – це депозити від населення. У Прокредитбанку, який вже не перший рік є ощадним, такі вклади, попри високу ціну його залучення, вважають найнадійнішими.
Я готов спорить о том, что получить, например, миллион долларов от 100 клиентов, физических лиц, это более надежный ресурс, чем от одного юридического лица, потому что там другие риски включаются.
Наразі в Україні статус ощадних мають 8 банків: «Ідея Банк», «Платинум», «Прокредитбанк», «Експресбанк», «Київська Русь», VAB, «Приват» та «Актабанк». Ще в 16 фінустановах розмір вкладів фізосіб коливається від 45 до 50%.
Однак прикметник «ощадний» не єдине, що отримує банк. До нього висувають значно жорсткіші вимоги, наприклад, збільшений норматив щодо миттєвої ліквідності та розміру кредиту на одного контрагента. Для банку це означає, що кошти, які б могли б працювати, залишаються замороженими. Так НБУ мінімізує ризики і захищає вкладників.
Банк, який не є ощадним, він так грубо, при регулятивному капіталі в 1 мільярд гривень може видати одному позичальнику 25% від цього капіталу, тобто 250 мільйонів. Якщо раптом він стане ощадним, то для нього ця сума зменшиться до 200 мільйонів.
Саме тому деякі фінустанови намагаються уникнути ощадності, кажуть в Асоціації українських банків. З 2011 року частка вкладів населення в банківських пасивах зросла із 33 до 40%. А от кількість спеціалізованих ощадних банків залишається незначною – всього 8 із майже 200 зареєстрованих в Україні. Щоб запобігти ощадності, фінустанови йдуть на хитрощі, дають кредити афілійованим фірмам.
Якщо ви в активах дасте кредит компанії своїй юридичній, яка покладе на депозит в цей час, то ясно, що зобов'язання при цьому зростуть, а відповідно сума відношення депозитів до зобов'язань зменшиться і буде менше, ніж там ті 50%.
Попри острах через статус ощадного, банки і надалі боротимуться за гроші населення, наголошують експерти. Адже можливості залучати ресурси у юросіб чи з-за кордону значно менші. Так, за даними Нацбанку, торік обсяг вкладів фізосіб збільшився на 13%, тоді як приріст юридичних склав усього 3,5%. Юрій Милько, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Business».
Про переваги та ризики банків від статусу «ощадний» та про те, як фінустанови залучають кошти населення, підвищуючи депозитні ставки, ми докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Юрій Блащук, заступник голови Ради Незалежної асоціації банків України та голова спостережної ради Платінум банку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрію, не всі банки поспішають набувати статусу ощадного. Чи дійсно суворі вимоги НБУ є от серйозним чинником, який стримує їх?
Почнемо з того, що банки – це досить консервативні установи. Вони працюють інерційно в результаті цього. Вони не можуть змінювати якісь правила по ходу. Їм потрібен певний час. Якщо ми подивимося, чим відрізняються ощадні банки від звичайних банків. Правильно сказали, що там є більш жорсткі вимоги до миттєвої ліквідності і є вимоги до видачі кредиту в одні руки одному позичальнику, в тому числі інсайдерам там ще є. Якщо стосовно миттєвої ліквідності банк може вирішити це питання досить швидко, да, залучивши більше вільних коштів, залучивши кошти до свого балансу, то відносно збільшення капіталу це досить плановий процес. І якщо банк видав кредит одному із позичальників в тому році на 5 років, то якщо вводиться норматив більш жорсткий, він може що, забрати цей кредит? Тобто це процес, чому банки не йдуть на це? Тому що Вони більш інерційні інститути.
Чи є переваги ощадних банків, на так би мовити, над неощадними?
Ні, немає. Я думаю, що можна говорити про переваги вкладників. Саме вкладники мають перевагу, працюючи з Ощадним банком. Чому? Тому що там більш жорсткі умови, вони більш захищені, їх вклади більш гарантовані. Я б сказав би так.
Що можна було б змінити у політиці регулятора щодо ощадних банків, що б ви порадили?
Ви знаєте, можливо, треба признати сьогодні всім, що ера залучення коштів Заходу з міжнародних ринків, вона закінчилась на певний період. І основним джерелом фондування сьогодні являються вклади фізичних осіб. Тому банки повинні планово підходити до переходу в цей статус. Нічого страшного за цим не буде, якщо це плановий процес, він не пов'язаний з якимись вимушеними діями, які впливають на бізнес-модель в цілому.
Але тим не менш, деякі банки балансують от на рівні 50%, 49,75, от десь так. Це при тому, що потрібно залучати кошти населення.
Ну, я повертаюсь до того, що банки – це консервативні інерційні інститути. Для того, щоб змінювати бізнес-модель, потрібен час. Це неможливо взяти і сьогодні змінити бізнес-модель фондування. До неї треба йти, це зв'язано з серйозними вкладеннями, як інтелектуальними, так і фінансовими.
Оцініть, будь ласка, ситуацію на депозитному ринку. За 7 місяців гривневі депозити зростають. За рахунок чого невже населення знову повірило вітчизняним банкам?
Ну чому знову? Ми говорили рік тому, куди вкладати гроші. Ми рекомендували національна валюта. Ті, хто повірив, сьогодні в прибутку. Тому це йде нормальний процес, довіри, встановлення довіри до національної валюти. По-різному йде. Якщо брати три валюти основні, да, куди люди наші вкладають, це євро, долар і гривня. Там є різні тенденції. В євро трошки менше, в долар трошки менше і в гривню трошки більше. Чому? Тому що процес зв'язаний, напевно, з дохідністю. Да? Якщо Національний банк сьогодні обмежив вкладення іноземної валюти в споживчі кредити, досить правильно зробив, то і ми вважали, що і потреба на ці валюти відпаде абсолютно, але вийшло зовсім не так. Не зовсім так. Якщо стосується євро, то там дійсно ми досягли таких розмірів депозитних ставок, які можна порівнювати з Східною Європою.
От ви особисто як банкір, у якій валюті заощаджуєте?
Да. В мене в гривні мої депозити. В євро депозити нижче, тому що немає таких активних джерел фінансування.
Ваш прогноз, як будуть змінюватися ставки по гривневим депозитам, наприклад, до кінця цього року?
Вони будуть поступово знижуватись, поступово, ще раз кажу.
Те, що зараз деякі банки пропонують 20%, це тимчасове явище?
Це зв'язано в першу чергу, напевне, з такими сезонними коливаннями. Люди повернулись з відпусток, вони беруть кредити, бізнес починає оживати після літньої спячки, іде активізація бізнес-процесів, зв'язана в першу чергу з цим.
Я вам дякую. Юрій Блащук, заступник голови Ради Незалежної асоціації банків України та голова спостережної ради Платінум банку, про переваги та ризики банків від статусу «Ощадний» та про те, як фінустанови залучають кошти населення. Світ в очікуванні, чию кандидатуру запропонує президент США Барак Обама на посаду голови Федеральної резервної системи. Після відмови фаворита, колишнього міністра фінансів Ларі Саммерса, експерти активно обговорюють інших претендентів. Серед них дружина нобелівського лауреата з економіки. Іванна Скорик далі.
Інвестори завмерли в очікуванні. Їх неабияк цікавить, кого ж Барак Обама призначить на пост голови Федерального резерву США. Коли основний кандидат на цю посаду Лоуренс Саммерс зняв свою кандидатуру, головним претендентом стала заступниця очільника ФРС Джанет Єлен. Втім, Обама може й не схвалити її кандидатуру з політичних міркувань.
Призначення Єлен можуть сприйняти як слабкість Обами та поступку демократам, які хотіли б бачити на цій посаді саме її. Фаворитом Обами був якраз Саммерс, тож не виключено, що з'явиться середній варіант. Це допоможе Обамі зберегти гідність.
Таким компромісним варіантом експерти називають колишнього заступника голови ФРС Дональда Кона, адже Обама згадував його ім'я під час обговорення кандидатів. Однак саме Єлен має найбільший досвід і найґрунтовніші знання. За її плечима довга кар'єра у Федрезерві і керування групою економічних радників Білого дому при президенті Клінтоні. Тож наразі Єлен має найвищі шанси.
Відмова Саммера свідчить, що адміністрація Обами переоцінила підтримку з боку власної партії. І це не вперше. Те саме ми бачили із Сирією. Тому думаю, що Обама погодиться на кандидатуру Єлен. Вона має найвищу кваліфікацію для цієї посади.
Хай хто обійме посаду, він буде менш прихильно ставитися до згортання програми стимулювання американської економіки, ніж Саммерс, впевнені на фондових біржах. Наступника Бена Бернанке Барак Обама має назвати до кінця тижня. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Відхід легенди. У Японії на 101-му році життя помер колишній директор корпорації «Тойота» Ейдзі Тойода. Під час його керівництва «Тойота» вийшла на нинішні позиції одного із найбільших автовиробників світу. Ейдзі був племінником засновника корпорації. Працювати у «Тойоту» він прийшов у 1936-му, а вже через 30 років став її президентом. Саме тоді компанія почала експортувати автомобілі до Сполучених Штатів. Це стало справжнім проривом для японського автовиробника.
Google поповнює колекцію стартапів. Цього разу корпорація купила Bump Technologies, яка розробила одноіменний мобільний додаток. Суму угоди не розголошують, проте за оцінками профільних світових ЗМІ, придбання обійшлося Google у 40 мільйонів доларів. Додаток дає змогу двом власникам смартфонів обмінюватися даними, контактами, фотографіями, відеороликами та іншим. Для цього треба лише злегка стукнути пристрої один об одний. Ринок елітної нерухомості у столиці стрімко розвивається. Днями відкрили комплекс «Печерскай» з тенісними кортами та баскетбольними майданчиками. Квадратний метр тут коштує близько 3000 доларів. Та поки київські апартаменти люксового типу ростуть, регіональні будівельники елітного житла переорієнтовуються на економ-клас. Чи означає це, що всі багатії переїхали до столиці? Дізнавалися наші кореспонденти.
Ще кілька років тому попит на елітні, а в українських реаліях великі квартири в Донецьку був високим. Тепер вектор змінився. Нинішній тренд – квартири площею від 60 до 80 квадратних метрів. Частка таких апартаментів на первинному ринку Донецька зараз становить 70%.
Прослеживается некоторая тенденция ухода нашего населения в сегмент эконом-класса. Многие строители уже уходят от строительства жилья бизнес там премиум-класса, уходят в эконом-класс.
Причина падіння попиту на елітку на первинному ринку Донецька проста, кажуть ріелтори. Багаті донеччани, потенційні покупці, нині активно переїжджають в інші міста, чи то по службі, чи то у бізнес-справах.
В силу того, что сегодня пополнение кадров, ротация кадров из Донецка вся в Киев, Харьков, там, в Днепр, да, вот, в Донецке сегодня элитное жилье просто очень упало в цене, во-первых, а во-вторых, оно как бы практически нет спроса.
Слабко розвивається і одеський ринок елітної нерухомості. Жителі міста теж переходять на економ-сегмент. Рятують люксових забудовників лише іноземні покупці.
Сегодня вот из общего числа предлагаемых нам реализации жилых квартир примерно 15, иногда до 20 – это инвестиции, которые приходят из стран ближнего и дальнего зарубежья.
Найдорожчими лишаються прибережні райони Одеси та історична частина міста. Там за квадратний метр житла просять від 3 до 4,5 тисяч доларів. Однак попит на такі квартири падає. Тож нових масштабних проєктів лакшері апартаментів найближчим часом очікувати не варто.
На сегодняшний день все-таки
Внимание строителей обращено на наиболее ликвидное жилье. А наиболее ликвидное жилье сегодня находится в сегменте эконом-класса, а не элиты. Надо продать то, что есть.
Подібна ситуація і в інших великих містах країни. Аналітики зазначають, поштовх до розвитку сегмента могли б дати самі забудовники, якби чітко визначили критерії елітності житла. Адже заможних українських покупців уже не здивуєш великою площею квартири. Ціну має виправдовувати й елітна інфраструктура. Анастасія Іванцова, новини, телеканал «Business».
І наостанок цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі підвищився на чверть відсотка. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Міжбанк закрився зростанням котирувань долара і євро на 1 копійку. І це все. Більше новин на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За мить не пропустіть спортивні новини. Дякую, що були з нами. Добраніч.